Добрий день! Ми з вами в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки і розглядаємо ми антени. Ви знаєте, що таке симетричний вібратор, що таке несиметричний, що таке петльовий вібратор Пістолькорса. А сьогодні ми розглянемо направлені властивості симетричного вібратора. Взагалі, направлені властивості – це залежність інтенсивності випромінювання від напряму на вібратор. Якщо вібратор вертикальний, то можна говорити про напрям випромінювання в горизонтальній площині, під якимсь кутом до цієї площини, під ще більшим кутом, під кутом 90 градусів, тобто в напрямі, що співпадає з віссю вібратора. Так от, залежність потужності випромінювання або напруженості поля від напряму на вібратор – це є діаграма направленості. В принципі, діаграма направленості – це об'ємна фігура. Якби антена випромінювала в усі сторони однаково, то тоді діаграма направленості мала б вигляд сфери. В усіх напрямах випромінювання однакове. Але реальна антена не має такої діаграми. Сферичну діаграму має теоретична модель антени, вона називається ізотропна. Звідси ви відразу ж запам'ятаєте термін ізотропна антена – це антена, яка в усі сторони випромінює з однаковою інтенсивністю. Переріз діаграми ізотропної антени – це, звичайно, коло. В усі сторони випромінювання однакове. Симетричний вібратор – не ізотропна антена. Його діаграма направленості залежить від довжини вібратора та від довжини хвилі, на якій працює генератор, що живить вібратор. Так от, для того, щоб описати діаграму направленості вібратора, яка є об'ємною, ми замінюємо об'ємну діаграму на два перерізи. Один переріз, перетин в центрі вібратора перпендикулярно до його осі. Площа цього перетину називається екваторіальна. Екваторіальна площина – це площина, що проходить перпендикулярно до вібратора через його середину. Екваторіальна площина.
Друга площина – це та, в якій лежить сам вібратор. От ця. Вона називається меридіанна. Екваторіальна площина, меридіанна площина. От ці дві площини дають можливість уявити собі весь об'єм, всю картину направлених властивостей. Так от, в екваторіальній площині, тобто в площині, яка проходить через центр вібратора перпендикулярно до його вісі, направлені властивості однакові в усі сторони, тобто випромінювання однакове в усі сторони, буцімто ця антена ізотропна. І ми говоримо, що в екваторіальній площині діаграма направленості антени має форму кола. Це екваторіальна площина. Значно цікавіше залежність діаграми направленості симетричного вібратора від довжини вібратора в меридіальній площині. Ми з вами вже знаємо, що є електрична довжина і є геометрична довжина. Геометрична довжина – це довжина антени в метрах. А електрична довжина – це довжина антени в лямбдах, в довжинах хвиль. Так от, маємо меридіанну площину, площину, в якій лежить вібратор. Якщо довжина вібратора L невелика, ну, наприклад, менша, ніж лямбда на 2, або дорівнює лямбда на 2, тобто вібратор невеликої довжини, то діаграма направленості такої антени має форму двох дотичних кіл. Тобто отут знаходиться вертикальний вібратор. Максимальне випромінювання, коли кут дорівнює 90 градусів між віссю вібратора і напрямом над сторону випромінювання. І при збільшенні, зміні цього кута, відповідно, зменшується напруженість. Зверніть увагу, вздовж осі вібратора, от він вібратор, вздовж осі випромінювання немає. Тобто вздовж своєї осі вібратор не випромінює. Діаграма схожа на два дотичні кола, якщо довжина вібратора лямбда на 2 або менше. Що ж ми будемо мати з діаграмою направленості, коли її довжина збільшується? Зверніть увагу, Вздовж вібратора, вздовж провідника, значення струму зміняється. В кінці провідника, в кінці вібратора значення струму завжди дорівнює нулю. Проста причина, далі струму нікуди йти, закінчується вібратор. При віддаленні від кінця вібратора значення струму зростає. Так от, на відстані лямбда на 2 ми маємо один максимум при відстані лямбда на 2. Якщо довжина вібратора буде лямбда, то таких двох пів хвиль лямбда на 2 буде дві в такому вібраторі, відповідно, два максимуми. Так от, якщо довжина вібратора L, електрична тепер ми вже маємо на увазі, дорівнює лямбда, то вздовж вібратора, ось він вібратор, вміщуються дві половинки хвилі. Лямбда на 2 і ще раз лямбда на 2. В цьому випадку в напрямі перпендикулярному вісі вібратора випромінювання найбільше. Ці дві елементарні ділянки вібратора випромінюють синфазно, і ми одержуємо стискання діаграми направленості в напрямі перпендикулярному до осі вібратора. Зверніть увагу, поки вібратор мав електричну довжину лямбда на 2, діаграма направленості була схожа на два дотичних кола. А коли довжина вібратора збільшилась, то, відповідно, напрям перпендикулярний до осі вібратора має максимальну інтенсивність випромінювання. Тобто при збільшенні довжини вібратора по відношенню до довжини хвилі пелюстка діаграми направленості стискається, і ми маємо концентрацію енергії в напрямі перпендикулярному до осі вібратора. А що ж буде далі, якщо ми збільшимо довжину вібратора і візьмемо довжину L електричне дорівнює 2 лямбда? В такому випадку вздовж вібратора розміщується 4 максимуми струму, 4 півхвилі. І в цьому випадку випромінювання в напрямі перпендикулярному до осі вібратора взагалі відсутнє. Зате ми маємо дві пелюстки Дві пелюстки розміщені між віссю вібратора і напрямом перпендикулярному до осі вібратора. Таким чином, якщо L довжина дорівнює 2 лямбда, то діаграма направленості має 4 пелюстки в екваторіальній площині. Якщо збільшувати довжину вібратора ще, то кількість пелюсток буде збільшуватися і, відповідно, буде стискатися ширина діаграми, ширина кожної пелюстки. І таким чином ми одержуємо ускладнення форми діаграми при збільшенні кількості довжин хвиль, що розміщуються вздовж вібратора. І якщо побудувати ще декілька діаграм, кожен раз збільшуючи довжину вібратора, то побачимо такі одні ті ж властивості, які повторюються. По-перше, при будь-якій довжині вібратора немає випромінювання вздовж осі вібратора. Тобто жодної пелюстки в напрямі, в якому розміщена вісь вібратора, вона розміщена тут вертикально, випромінювання відсутнє. Якщо кількість довжин хвиль, що викладається вздовж вібратора, дорівнює парному числу лямбда на 2, то ми маємо випромінювання відсутнє в напрямі перпендикулярному до осі вібратора. І завжди кількість пелюсток в напівсфері дорівнює кількості половинок довжини хвилі, що вкладаються вздовж вібратора. Тобто, знаючи співвідношення між довжиною хвилі та довжиною вібратора, ми можемо передбачити, в яких же напрямах будемо мати більшу чи меншу інтенсивність випромінювання. Ці закономірності треба знати, тому що забезпечити надійний зв'язок можна тільки тоді, коли враховуються направлені властивості антени. Сьогодні ми розглянули направлені властивості симетричного вібратора в екваторіальній і в меридіальній площині. І ви знайомі з діаграмою направленості в залежності від зміни співвідношення між довжиною антени та довжиною хвилі. На сьогодні все.